Дивіться, жарко, як собачці, в грязюці вся купається.
Ой, бідненька.
Ой, Боже. Ну що, ти вибираєш кафе чи, чи...
Да, вибираю. А тільки хочу перепитати, де ж літнік? Ну, посидимо тут тоді.
Добре, давай. Я тільки каву. Більш...
Каву, так, тільки каву.
Да. Ну так як треба твою одежу поприливати, то на... треба водичкою каву. Так, я сідаю.
Ну, присаджуйся.
Да. А ти пішла.
Присаджуйся. Я перепитаю.
Так, вроді тут сказали, вибираємо столик. Ой, там дітвора. Дивіться, які гарні туєчки тут. А самшит як гарно підстрижений. Він же дорогущий. Я сама вирощую. Колись виросте. Дивіться, які високі туї.
Літник його реклам... рекламують по телефону, і подружка мені показувала, казала, що там, ой, і знакома казала, ну на вулиці це так просто літник, він красивий, но не для того, щоб ми думаємо своє, там, ну, скажімо, мероприятие провести оце.
Я зрозуміла. То ми поїдемо далі, да?
Да, ми поїдемо далі.
А де Толя?
Туля.
Скажи, запрошую.
Да, я запрошую прилить мої покупки кавою в ресторані «Дача».
Ага, говорить, може не чуть, каже, я запрошую.
Прилить мої покупки в ресторан «Дача». Будь ласка, проходимо.
Дякую, ну пішли.
Ми ще передумаємо.
Так, краса.
Воно тут в поміщенні здання.
А яку каву бажаєте?
Яку, а ти що?
Лате.
Ти яку?
Лате.
Лате, лате є?
Латте, латте.
Так, є.
І
Лате? А, мені не, не крепкий, який?
Американо.
Ну, латте це латте. Ам- ам- Американо це
Американо.
Америка.
крепкий.
Американо, а не, а не чай.
Американо?
Чер,
Можна так?
Вам крепкий кофе?
черный чай.
Ні, не крепкий.
Американо це чи, чи це еспресо з водою, воно буде крепке.
Мені не крепкий яке.
З молоком латте буде, або ж американо з молоком.
Американо.
Візьми лате, добре ж, ну я ж, ну я ж
Ну, давайте попробую лате.
Ну, я просто ж кажу, тому що американо, воно, ну, воно міцне.
весь час п'ю.
А експресо?
Еспресо ще міцніше.
Не, не, американо.
А ти завжди береш.
Американо.
Добре, американо, латте і чай.
Чай. Черный.
Чорний, добре. А, включишь музыку, пожалуйста.
Присаживайся.
Американо, латте и чай.
Так, все.
Нам з Толею морожено, а Люся ігнорувала.
А я тільки, а я тільки буду облизуватися. Ви будете їсти?
Так ти ж сказала ні.
Ні, не буду.
А в нас же ж кава е, гаряча і морожено ми.
Тобі ще й до Люськи треба поїхати.
А то ти вже собі, як ото кажуть.
А в голові?
Да.
Тонечка, в мене ще трошки в голові пам'яті немає, але все остальне ще.
Хай облизується.
Ну і слава Богу, дай їй м'яти.
От так от.
Дам м'яти їй, хай вона.
Це все помешкання.
А ця зала називається веранда.
Веранда.
Це веранда, вона ж тобі говорила.
Да, ну я забулася ж уже, Тоня, ну.
Тут у нас знаходиться біла зала, зелена, зараз вона на ремонті поки що, а, бібліотека, а, чердак, сруб і гараж.
М, скільки за... Це всі зали, да?
Дивишся, да, дивишся, скільки у вас буде осіб.
Ну, десь п'ятнадцять отак.
п'ятнадцять.
Туди-сюди.
Ну, в принципі, а зараз я кажу місто.
Время, літо. Ми думали, що трошки поїдемо колись там до водички. Не хватає время. Я не знаю, куди ми спішимо. Громче казати.
Ага.
Тонечка, ну в мене таке.
Ти знаєш, вони щось то, жалуються, що не голосно.
Не голосно.
Так, будь ласка, голосно. Я хочу сказати, отут Люся прожила в цьому будинку багато років, на другому поверсі. І отут у них ось о гараж, Толя зробив ремонт і зараз нас веде, каже, оце наш отпуск, відпустка.
Красну лен... Красну ленточку будемо перерізати.
Каже, це наша відпустка.
Да.
Люди їздять на море, їздять в Турцію, а він робить ремонти.
Ну і зараз ми йдемо. Ну, на цих чер... це черемушки. І тут я теж прожила двадцять два роки, здається.
Тонечка, ну у нас там е, стоїть машина, е, ну, люди, да, да, попросили.
Ну, люди, люди попросилися. А Толя хоче показати свій ремонт.
Да, да.
От. Ну, в нього тут як у будинку, як вдома в квартирі. О, шикарно. І скільки світла. Ой, дивіться. Ну це ж надо, така краса. Куди ж моєму гаражу, Толя, Боже? У мене там страшне. Ну, то, то Артем хоч полки зробив.
Ти не бачила, який тут був гараж. Той такий захламлений був якийсь.
Да? Ну нічого, за, зараз хоч ті полочки в мене, а я там потихеньку вже їх зложу все. Ну, мені не подобається.
Та у вас теж, Тонечка, так гарненько зараз там теж зробили трошки роз, розтягнули.
Ну, мені не подобається. Я люблю оце так, пласкогубці в ряд, по, по одні, два, три там, і ще щось. От, а воно зараз знову все в ящичках. Ну, нічого.
Ні?
Нічого.
Артем переїде, зробить.
Ага, у, у нас є.
Ні, Артем не переїхать.
Хто його знає? Не з...
Чого це вони повинні до тебе їхати? Просто хай приїжджають і працюють.
<laughs>
А живуть хай вони там.
Та,
Молоді. Тонечка, та да, не помниш, як самим хотілося так?
та ні. Та да.
Отдельно. Та...
Так тут же такий будинок, на другому поверсі чотири кімнати.
Ну, тож.
А на що мені цей будинок? Мені тоді треба дві кімнати і, і хорош. І не треба ні огороду, нічого.
Тобі, Тонечка, тобі потрібно перший етаж без огорода.
Не.
І все.
Ага, а город куди я діну? То...
Отдай їм на, на соцгород.
А в них там теж є трішки землі. О, о, да, там же воно як котеджне.
Да?
І Віка каже, там і квіти якісь ростуть, ну щось росте.
Ти.
Так, все, виключа. О, яка краса.
А де ж там включається?
Не, не виключили.
Та я. Ось ось, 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 ось.
Так.
Ні, ось до там.
А, цей, а це.
Отой.
А.
О, о, все.
Толь, я в гаражі вже.
М, класно.
Ну, все.
Все, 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 все.
Ось так. Навіть, може, видно, Дніпро видно, навіть Дніпро видно звідси.
Да.
Яка краса, а яке небо.
Ой, так мені нравився цей район. І це
Переїжджай обратно в гараж. <laughs>
і время проходить, як наче б тут і не жили. Все так вообще, так, так, так время проходить швидко, як начебто ми тут і не жили.
Да.
А вообще мені так нравився наш район, наша квартира. Та все, так було все.
А й будинок хотіла.
Це я хотів.
Будинок хотів Толічек. А я за Толічком поїхала.
Толічка хотів будинок. А, ну, як нитка за голкою.
Ну, да, да, да.
Вона хоч не хотіла дом собственний, ну я настояв.
Так. Ну, а зараз не, не жалієш?
Я жалію, що квартиру продали тут.
А,
Дуже жалію.
то б могли.
Тоді, і тоді, і тоді не хотів, і зараз не.
Ще й так дешево тоді, оце взагалі.
А Тонечка, ну,
Ну, так зло склалося тоді.
мене Толічок не почув. Я, м- ми повинні були купити квартиру в центрі города, а я знаходила квартиру, знаходила, ну, не, ну, ну, так от получилося, все.
Ну, ну нічого.